З десятого листопада по п'яте грудня представники військових вищих навчальних закладів проведуть зустрічі зі школярами ліцеїв Житомирщини, аби ознайомити їх із можливостями військової освіти та заохотити старшокласників до вступу у військові вищі навчальні заклади.
В Бердичівському районі протягом двох днів, в Андрушівці, в Ружині та самому Бердичеві, Звягель протягом чотирьох днів, Коростень і найбільше два тижні будуть працювати по Житомирському району в різних, значить, О Т Г, де все це разом з представниками освіти, департаменту освіти сплановано ці заходи. І таким чином ми будемо проводити от зараз листопад-грудень цю роботу.
За словами заступника начальника обласного Т Ц К та С П Олексія Біланова, минулоріч Житомирщина показала найкращі показники щодо вступу до військових навчальних закладів.
Війна змінюється, нам потрібні фахівці більш такого інженерного, аналітичного спрямування в Збройних силах України. Тому на, на, я вам, коли перераховував спеціальності, ви бачите, що дуже багато спеціальностей, які саме такого інженерного, аналітичного характеру.
Вступити до військових вищих навчальних закладів можуть громадяни України від сімнадцяти до тридцяти років.
Здають екзамени на, чи, здають Ен Ем Те, якщо Ен Ем Те не, ну, там вже ста, ста, більш вікові люди, то Ен Ем Те не здають, можуть здавати, але не, не бажають здавати, вони можуть здати екзамен прямо у вищому навчальному закладі за тими дисциплінами, які базові в цьому навчальному закладі і при, на, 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 саме в цій навчальній дисципліні.
Олексій Біланов зазначає, двері до військових В Н З відкриті і для дівчат. Вони можуть вступити на будь-яку спеціальність.
Ви знаєте, у нас і дівчата є льотчики, дівчата є і танкісти, і так далі, і тому подібне. Головне бажання, головне їх особисте, так скажемо, переживання і патріотизм захищати свою батьківщину.